Запам'ятався мені тим, що ми боремось, ми віримо і перемагаємо. І сподіваюся, що так буде в прийдешньому року.
Єдине, що болить, це, звісно, війна і то, що кожен день гинуть люди. Зосереджуємося на тому, щоб вже якось нарешті закінчилася війна перемогою.
Це прийняли у переговори у Євросоюз. Оце велике для нас, для України. Так що так, най Бог дасть, щоб було все добре, щоб вже мир був на нашій цілій Україні.
У нас Ужгород мирний. Якщо от моя подруга, вона з Харкова і тут живе, а в мирному місті ми переживаємо, звісно, всі перипетії, все, що відбувається. У людей є багато хвороб в цьому році вже з'явилося, які ще не з'явилися в минулому. І за стану того, що нервова система зараз то все показує. Ну, сподіваємось на краще, звісно, люди вже, на жаль, але і пристосовуються до війни, вже вміють жити в війні, тому що навіть так людина вміє пристосуватися.
Чим запам'ятався війна, смуток. При всім тим, що є навіть позитивні моменти, все рівно щось є таке, яке лежить на душі і важко.
Минулий рік підтримкою.
Та які у нас події? Війна? Які можуть бути події? Закінчення війни. А так, більше нічого. Більше нічого не хочеться. Закінчиться війна і життя продовжиться нормально. А так поки що живемо, як живемо.
Запам'ятався е, цими постійними обстрілами, постійними тривогами.
Ми не здаємо своїх територій тим, що ми віримо в перемогу і знаємо, що Україна найкраща була, є і буде. Переможемо.
Війна. Я, чесно кажучи, два дні як з Бахмута, тому я вам не скажу зараз, що врізалось. Багато чого врізалось, але такого чогось, ну, ну явно не політичне щось.
Війна і, і, і що вдалося втримати хоча б ті позиції, які були, і, і незалежність утримати. Це, я думаю, основна подія.
Зараз головна подія – це те, що Україна залишилась Україною. Те, що ми в змозі воювати з дуже сильним агресором та ворогом. Це в першу чергу. Звісно, дуже важливо, що, щоб кожен із нас знайшов собі сили рухатися далі, допомагати армії і не забувати насолоджуватися моментом і життям, тому що життя проходить, і насправді інколи дуже навіть непомітно це, цей час проходить для нас.